Хочеться повернутися на кілька днів назад. Це донецький «Шахтар» представив новачків команди Олександра Гладкого і Марсіо Азеведо, якого підписав буквально кілька днів тому. Якраз Марсіо Азеведо, футболіст харківського «Металіста», колишній вже футболіст харківського «Металіста», погодився поговорити з «Профутболом», розповісти про свій перехід у «Шахтар», свої очікування у стані чемпіонів України, а так само дещо пообіцяв. Ну, а що пообіцяв, послухайте далі.
A negociação veio, veio rápida.
Мої переговори з «Шахтарем» тривали два дні. Я був дуже щасливий можливості перейти у цей клуб і грати за нього.
No outro dia, a negociação eu já provavelmente viajei.
Дуже хороша команда.
A negociação deu dois dias.
На початку серпня, коли я продовжував контракт із «Металістом», ще не мав конкретної пропозиції від «Шахтаря».
A negociação eu já provavelmente viajei. A negocia... Não, acho que são, são equipes diferentes, né?
Звичайно, і «Шахтар», і «Металіст» трохи відрізняються. «Шахтар» постійно бореться за чемпіонство.
São equipes diferentes. O próprio Shakhtar sempre disputa campeonato, sempre é campeão, né?
«Металіст», в принципі, теж не відстає, намагається нав'язати боротьбу.
Diferente do, do Metalist, sempre briga, né?
Думаю, що грати в донецькій команді буде цікавіше, але і складніше.
Mas infelizmente sempre fica em segundo ali.
Я готовий до високої конкуренції, буду боротися за місце в основному складі.
Bom, acho que quando você vem para o time, você não vem para virar titular ou reserva.
Я вважаю, що в мене все вийде.
Acho que o treinador escolhe aquele que é o melhor para o time.
Сім'я у Києві, тут спокійно і безпечно можна думати про футбол.
Bom, acho que quando você vem para o time, você não vem para virar titular ou reserva.
Головна мрія? Я хочу разом із «Шахтарем» виграти Лігу чемпіонів.
Eu acho que o treinador escolhe aquele que é o melhor para o time.
Це моя головна мета. Скоро у Лізі чемпіонів дебют, і я думаю, він у мене вийде відмінний.
Sim, eu acho que toda luta é é vencer a Champions e ser campeão.
Впевнений, ми зможемо показати достойну гру і хороший результат.
Sim, eu acho que toda luta é melhor, é vencer a Champions e ser campeão.
Важливо, що я робитиму це на міжнародному рівні.
A motivação é outra, né?
Більше такої практики, більше шансів отримати пропозицію в національну збірну Бразилії.
Para virar Champions League, eu acho que, né, todo jogador sonha em jogar, né? Tomara que o Shakhtar, a motivação é outra, né?
З адаптацією у «Шахтарі» немає жодних проблем.
Para virar Champions League, eu acho que, né, todo jogador sonha em jogar, né?
Коли у команді стільки співвітчизників, набагато легше демонструвати хороший футбол.
Tomara que o Shakhtar vá muito bem. A motivação é outra, né?
У мене видався хороший дебют проти Верони.
Para jogar Champions League, eu acho que, né, todo jogador sonha em jogar, né?
Починаю звикати до нових партнерів.
Tomara que o Shakhtar.
Стосовно Шав'єра, про його можливий перехід до «Шахтаря» поки нічого сказати не можу.
Sim, eu acho que é bem melhor, né? Eu acho que você é brasileiro, entrosamento se torna mais rápido.
Рано це коментувати.
Ми у програмі «Профутбол» захоплюємося твоєю зачіскою. Що скажеш, готовий її змінити, якщо виграєш чемпіонат України? Ну, наприклад, поголишся налисо.
Se for campeão?
Окей, якщо виграю чемпіонство із «Шахтарем», обіцяю поголитися налисо.
Sim, sim. Se for campeão da Champions, eu acho que